Бумеранг повертається до того, хто його кидає. Ця цитата описує карму, і вона про те, що те, що ми віддаємо, ми потім і отримуємо. Але є одне але. Майже кожна людина в наш час чула про карму. Але що це таке, які її закони і як вона відноситься до нашого життя, ми не знаємо. В цьому відео ми розглянемо, що таке карма, як вона вплітається в Всесвіт і як вона впливає саме на ваше життя. Як тримати баланс, що робити, якщо хтось вас ображає і несправедливо з вами поводиться. Дивіться далі. Карма – це духовна концепція, яка стверджує, що наші дії, думки та слова мають наслідки, як позитивні, так і негативні. Це не просто покарання за погану поведінку, це скоріше природний закон, який забезпечує рівновагу та справедливість у Всесвіті. Всесвіт складається з енергії, а наші вчинки, слова та думки створюють енергетичні відбитки. Позитивні дії створюють позитивну карму, негативні – негативну. Ця накопичена карма впливає на все наше життя, визначаючи наші обставини, стосунки та загальне благополуччя. Кажуть, що поняття карми виникло в п'ятсотому році до нашої ери в стародавній Індії, як частина філософії ведичного індуїзму. Воно походить від санскритського слова «кр», що означає «дія». У ведичних текстах, такі як Упанішади, карма описувалась як закон причини та наслідку, який визначає долю людини у цьому та майбутніх життях. Вважалося, що кожна дія, думка та слово впливають на те, що ми будемо переживати в майбутньому. Буддизм, який виник в четвертому столітті нашої ери, перейняв концепцію карми. Будда навчав, що карма не є зовнішньою якоюсь силою, яка карає або винагороджує. Це природний закон, який управляє наслідком наших дій. Карма створюється нашими бажаннями та прив'язаностями, які прив'язують нас до циклу народження і смертей. Поняття карми поширилося з Індії в інші частини Азії, такі як Японія, Китай та Південно-Східної Азії, де воно стало невід'ємною частиною філософських та релігійних вчень. У західному світі концепція карми стала відомою у дев'ятнадцятому столітті завдяки роботам теософів, наприклад, Олени Блаватської. До речі, це уродженка міста Дніпро в Україні і її учениці Анні Безант. Сьогодні карма стала загальновизнаним поняттям у багатьох духовних і саморозвиваючих традиціях. І хоча існують різні інтерпретації в різних культурах та релігіях, її основний принцип залишається незмінним. Наші дії мають наслідки, і ми відповідальні за створення нашого майбутнього.
Карма також нам допомагає зрозуміти, що саме ми несемо відповідальність за своє життя, що ми не можемо просто так звинувачувати інших у всіх наших проблемах, а також надіятися на те, що хтось зробить нас щасливими. Натомість ми повинні взяти відповідальність за своє життя і почати жити згідно зі своїми власними цінностями. І це не означає, що по цьому закону, якщо ми зробили щось погане, то до нас погане повернеться. І якщо ми зробили щось хороше, то хороше до нас повернеться. Це працює трошки по-інакшому, тому що це значить, що будь-які наші дії створюють енергію. І енергія ця забарвлена в якусь емоцію. І ця енергія до нас повернеться в цій чи іншій формі. Гарний приклад того, як працює карма, це, наприклад, паління. Щоразу, коли людина викурює сигарету, вона створює потенціал для того, щоб викурити ще одну. І чим більше ми палимо, тим більшою стає ця тенденція. Зрештою, під впливом імпульсів ми починаємо палити, навіть не замислюючись, чому ми це робимо. Карма пояснює, що ми палимо через те, що у нас була сформована раніше така звичка. А паління не тільки створює потенціал в людині для того, щоб це продовжувати робити, але й впливає в загальному на фізичні потенціали всередині організму людини, зокрема і на ті, які можуть викликати рак. У цьому випадку, як і імпульс до куріння, так і захворювання, воно викликане тим, що в минулому ми якось діяли для того, щоб це отримати зараз. І це називають визріванням карми. Ідея карми має сенс, тому що це пояснює, звідки у нас беруться почуття та імпульси, і чому ми інколи відчуваємо себе щасливими, а чому нещасними. Усе це виникає на основі того, що у нас є деякі поведінкові шаблони, і вони просліджуються не тільки в наших діях, а ще й в тому, як ми говоримо, що ми говоримо, і навіть в тому, що ми думаємо. Тому те, що ми робимо і що з нами відбувається, це не якийсь фатум чи доля, ми на це впливаємо. Нам може здаватися, що ми є рабами своїх звичок, адже при тому, як в нас звичка з'являється, у нас будуються дуже сильні нейронні зв'язки. Однак у буддизмі стверджується, що будь-яку звичку можна подолати. Ми здатні змінюватися і здатні створювати нові нейронні зв'язки упродовж всього життя, і це вже доказано наукою. Кармічне насіння – це такий метафоричний термін, що стосується потенційних наслідків наших дій. Коли ми виконуємо якусь дію, ми сіємо кармічне насіння. Це насіння, зрештою, проросте, і ми отримаємо позитивну або негативну карму.
Наприклад, якщо ми сіємо насіння куріння, так, кожного разу потихеньку-потихеньку викурюємо, то це може нам, нас привести до одної карми. А якщо ми робимо, наприклад, ранкову зарядку, то це нас призведе до іншої карми, такої як навпаки, збільшення нашої внутрішньої сили, психологічна рівновага і тому подібне. Важливо зрозуміти, що кармічне насіння майже ніколи не проростає одразу. Насправді, деяке кармічне насіння може залишатися неактивним впродовж багатьох років або багатьох життів. Однак, зрештою, кармічне насіння точно проросте, бо це один із законів карми, і ми отримаємо те, що посіяли. Карма може бути руйнівним і безжалісним явищем, якщо її неправильно розуміти і неправильно використовувати. Неправильне розуміння карми призводить до того, що люди відчувають себе безпорадними у житті. Вони думають, що вони ні на що не можуть повпливати і що на них діє фатум, який не можна змінити. Але це не так. Знаючи закони карми, ви ще більше контролюєте своє життя. А неадекватне сприйняття карми може бути використане як виправдання до насильства та дискримінації. Деякі люди можуть стверджувати, що вони лише збирають кармічний борг. Вони можуть виправдовувати свої насильницькі та дискримінаційні дії в ім'я справедливості. Кармічне насіння ми засіваємо всіма своїми діями – думками, діяннями, бездіяннями. Мудреці кажуть, що насіння карми ми засіваємо щосекунди. Якщо бути дуже точними, то вважається, що щосекунди ми засіваємо шістдесят п'ять насінин. І щосекунди шістдесят п'ять насінин проростає. Але плід свій, це те, що ми вже відчуваємо на собі, вони можуть давати не одразу, а згодом. За кожну добу насінинка збільшується вдвічі, що в варіанті з отриманням кармічних плодів може бути як великою радістю, так і великим нещастям. І може статися так, що ви подумаєте, якщо шістдесят п'ять насінинок в секунду я засіюю, то значить шістдесят п'ять насінинок в секунду я і витрачаю. Але ні, проростання насінинки і плід насінинки – це різні речі. Як я вже сказала, насінинки збільшуються в об'ємі своєму вдвічі за кожну добу. І таким чином ми накопичуємо екстра насіння, і його у нас стає все більше і більше. І якщо тіло вмирає, то ті насінинки, які не розкрилися, вони переходять в інше тіло.
створюючи цим своїм розкриттям, так, особливі умови, в яких народжується та чи інша людина. А також таке насіння продовжує розкриватися і у своїй послідовності, створюючи нове життя і нову реальність. І це іще один із законів карми, який каже, що якщо насінинка не знищена, то вона обов'язково дасть свій плід. Але що ж робити, якщо ви для себе вже щось зрозуміли, але насіння було посіяно? Невже просто чекати, що карма нас з'їсть? Як можна змінити свою карму? Додивіться до кінця, щоб це дізнатися. А якщо ви додивилися вже до цього місця, то значить вам цікаво, і я вас запрошую долучитися до мого каналу і нажати на дзвіночок. Замість того, щоб боятися карми, ми можемо її використовувати як керівництво для нашої поведінки. Дотримуючись законів карми, ми можемо викорчовувати старе насіння і засівати насіння хорошої, доброї карми для себе, яка призведе до покращення вашого життя. Зараз, на мою думку, найвідоміша людина, яка розповідає про карму та кармічне насіння, це Геше Майкл Роуч. І трошки пізніше я просто і зрозуміло познайомлю вас з його технікою чотирьох кроків для досягнення будь-якої мети. Майкл Роуч – це буддийський монах-мільйонер. Так-так, вам не почулося. І він каже, що основною метою свого життя він вважає створення суспільства щасливих людей. Він являється першою західною людиною, яка пройшла двадцятирічний курс в тибетському монастирі і отримала ступінь геше, тобто майстра тибетського буддизму. Його вчення все більше набирає популярності у всьому світі. В своїх книжках та на своїх лекціях Роуч розкриває секрети створення бажаної власної реальності, які засновані на тибетських писаннях. Він розповідає про древню тибетську методику чотирьох кроків. Завдяки їй збуваються бажання і відбуваються чудеса. Роуч це назвав кармічним менеджментом. Як досягти будь-яких цілей? Чотири кроки від Майкла Роуча. Перший крок. Чітко одним реченням сформулюйте, чого ви хочете. Наприклад, хочу відкрити свій бізнес. Другий крок. Знайдіть того, хто хоче того самого. І це буде ваш кармічний партнер. І дізнайтеся, чим ви можете йому допомогти у відкритті свого бізнесу. Третій крок. Безкорисливо допомагайте цій людині Мінімум одну годину на тиждень. Всього одну годину на тиждень. Це можуть бути не тільки гроші, а ваш час, ваші знання, ваша підтримка. І за словами Роуча, цього вже буде достатньо для того, щоб ви посадили кармічне насіння для здійснення вашої мети. Бо насіння збільшується щодня. Важливий момент. Для того, щоб посадити насіння свого бізнесу чи покращити його, вам потрібно допомогти у цьому іншій людині. Якщо ви не будете допомагати іншій людині з цим, то ваша ситуація не зміниться і не покращиться. Тобто у нас практично немає вибору, щоб не допомагати один одному. Четвертий і найважливіший крок – це медитація. Роуч її називає кава-медитацією. Щовечора, це медитація щоденна, да? Щовечора думайте про свої хороші вчинки, про те, як ви допомогли іншій людині. Радійте за цю людину, бажайте її радості, щастя, добра. Направляйте туди свою енергію та думки. Думайте про те, що ви цей день прожили не дарма і залишили за собою добрі, гарні сліди. Або, як каже Майкл Роуч, засіяли свою долю позитивним насінням. Майкл Роуч впевнений, що регулярно виконуючи ці кроки, ви однозначно з часом побачите значне поліпшення вашої ситуації. Але Майкл розповідає, що знає таких людей, хто робив чотири кроки, але в них дива не сталося. Головний секрет методики саме в четвертому кроці. Саме цей крок викликає у багатьох непорозуміння, тому що нас не вчили радіти за свої вчинки. Нас не вчили хвалити себе, і це потрібно було навпаки замовчувати. Тому у більшості саме з четвертим кроком виникають проблеми. Головна ідея методики Роуча – це для того, щоб щось отримати, ти маєш допомогти отримати це іншому. І не обов'язково вам потрібно зробити все за іншу людину. Просто підтримайте її на її шляху. До речі, запрошую вас у свій телеграм-канал, де багато цікавого і де ми зможемо спілкуватися. А також ми там проводимо прямі ефіри і цікаві розбори. Посилання в описі. Як тримати баланс? Що робити, якщо з нами хтось поступає погано або несправедливо? Важливо розрізняти, де ваше, а де не ваше. Коли з вами хтось поступає несправедливо, це завжди боляче. Ми в цей час відчуваємо багато страху і гніву, тому що несправедливість – це не щось таке, на що ми можемо сказати, а, це неважливо. І важко в такий момент згадати про карму і кармічний менеджмент.
Але ось що ви можете зробити для того, щоб не засівати більше насіння страху і гніву. Не реагуйте на негативність помстою. Замість цього глибоко вдихніть і намагайтеся відчути відчуття власної опори. І це може здатися дивним, але подумайте, яке кармічне насіння я могла посадити, щоб зараз це проросло в таку ситуацію. Навіть якщо ця ситуація була в сто, в тисячу разів меншою. І це не добре і не погано, просто прийміть, що це є. Визначте свої почуття. Прийміть почуття образи, гніву, болю. Я приймаю, що я це відчуваю. Не придушуйте їх, а дайте їм пройти крізь вас. І подякуйте. Подякуйте за те, що ви відчуваєте. І подякуйте своїм почуттям. Постарайтеся прийняти, що були якісь причини, що людина так з вами себе повела. Ви не зобов'язані знімати з неї відповідальність чи ставати на її бік. Можливо, ця людина перебуває в важкому стані, або просто вона не розуміє, як її дії можуть впливати на вас. Чи, можливо, ця людина просто з такими якостями, які отак на вас проявилися. Просто прийміть, що цьому є якась причина. Можливо, ви її не знаєте. Дайте чітко зрозуміти, що ви не потерпите поганого поводження, але робіть це без агресії і постарайтеся зробити це шанобливо. Як у відомій фразі, якщо вас вдарили по одній щоці, то підставте другу, але не дайте вдарити. І це зовсім не про відчуття жертви, а це про те, що ви можете подивитися на все зі сторони, зі сторони спостерігача. Якщо це можливо, то спробуйте відійти від ситуації для того, щоб охолонути. А потім, коли будете готові відповісти, уникайте образ та звинувачень. І пам'ятайте, що зараз, саме зараз, ви сієте своє кармічне насіння на майбутнє. І саме ви сієте його для себе, а не для цієї людини. Не очікуйте, що людина вибачиться або змінить свою поведінку. Зосередьтеся на своєму зціленні і русі далі. У Тибеті монахи наводять такий приклад. Уявіть, що ви приходите додому ввечері, а ваша мама сидить на кухні, і з нею щось явно не гаразд. Вона почала сходити з розуму. Можливо, вона прийняла якісь не такі а, таблетки, чи щось сталося інше, але вона не в собі. Тобто щось сталося випадково. Випадково не ті ліки, наприклад.
Але так сталося, що вона йде на вас з ножем. Чи вб'єте ви її? Звичайно, скоріш за все, ви скажете: ні, звичайно, я не буду вбивати свою маму. Але якщо якийсь чоловік пробереться до вас вночі, то ви будете всіма силами захищати себе і свій будинок. Але якщо це ваша рідна мама, то ви всі сили кинете на те, щоб зупинити її, але нічого їй поганого не зробити. Ви постараєтеся, перш за все, забрати в неї ножа, але щоб їй не зашкодити. І навіть якщо вона вас трошечки поріже, нічого страшного, ви це витерпите. Ви, можливо, прижмете її до землі і будете тримати її настільки, наскільки це просто можливо, поки вона не заспокоїться. Тому що ви не хочете саджати насіння насилля по відношенню до своєї рідної людини. Ви будете намагатися зробити все для того, щоб знайти метод, щоб заспокоїти свою маму. І так само потрібно намагатися зробити все для того, щоб не посадити кармічне насіння негативне. Тобто це, перш за все, аналогія з тим, як в першу чергу потрібно сприймати нападки на вас. І не сіяти більше насіння гніву, болю та помсти. Пам'ятайте, що кармічний менеджмент – це перш за все постійна практика. Потрібен час та зусилля, щоб інтегрувати ці принципи у своє життя. Однак, коли ви вже взяли на себе відповідальність за своє життя, то ви можете створити більш гармонійне та щасливе життя для вас і для людей, які вас оточують. Що ж робити з насінням, яке вже було посіяне? Що робити з кармою, як з нею працювати? Ця технологія називається чотири сили. Перше. Потрібно прийняти, що те, що зі мною відбувається, це результат якихось моїх дій в минулому, можливо, навіть в минулих життях. І тут дуже важливо, що якщо я це створила якимись своїми діями, то значить я на це можу і впливати. Дуже корисно і правильно було б згадати, що я схоже робила для того, щоб інші люди так себе відчували, як зараз я відчуваю. Навіть якщо це було в тисячу разів щось менш вагоміше. Тобто, якщо мені зробили дуже-дуже сильно боляче, де я комусь зробила боляче хоч на один відсоточок від того, що я відчуваю. І з цим ми вже можемо працювати. Другий пункт – розумне розкаяння. І це значить, що так, я щось зробила таке, що призвело до того, що я маю зараз, до чогось негативного, що я маю зараз. І мені жаль за це.
Я жалкую, що я щось зробила таке, що призвело до того, що маю зараз. Третій пункт. Взяти собі обіцянку не робити так більше. Тобто це може бути така аскеза. Бажано указати точний час. Наприклад, я обіцяю ні на кого не підвищувати голос тиждень, чи день, чи годину, скільки ви можете. Або обіцянка взагалі не робити так більше ніколи, якщо це можливо. Четверте. Остання сила – це балансування карми. І в той час, як третій пункт у нас включає обіцянку не робити щось, то четвертий – це навпаки зробити. Зробити щось позитивне. Наприклад, якщо я не підтримав когось, навпаки, знищив його ентузіазм у якійсь справі, то я можу дати собі обіцянку для того, щоб відвідувати більше сімейних зустрічей, для того, щоб слухати більше молодше покоління і підтримувати їх у їх починаннях. Ви можете бути винахідливими в тому, як балансувати свою негативну карму, яке б давало іншу протилежну емоцію для інших людей, ніж та негативна емоція, яку ви відчуваєте зараз через негатив, який стався. І ось чотири сили, які дозволять вам викорчовувати насіння, яке проросло, але яке ще не дало свої плоди. Як зрозуміти, що ми змогли викорчувати насіння кармічне? Що відбувається? Це проблема, наприклад, з якою ви не могли справитися дуже довго тривалий час, йде геть. Ви отримуєте полегшення. І другий момент. Може відчуватися короткочасний, болючий досвід, але після цього ви також отримуєте полегшення. Таке буває, якщо насіння вже було дуже-дуже велике. Якщо ми знаємо закони карми і якщо активно ними правильно користуємося, то навіть з негативного насіння ми в кінці можемо отримати лише недорозвинутий паросток. Сам Будда казав, що якщо ми правильно робимо чотири сили, то можемо очікувати, що насіння негативне, яке могло, наприклад, нам випасти у вигляді смертельної автомобільної аварії, натомість втілиться не більше, ніж в сильний головний біль. А що для вас ще цікаво дізнатися по цій темі? Напишіть в коментарях, я їх читаю і мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Дякую за перегляд і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові цікаві теми.